Всім привіт! Сьогодні на огляді міні-трактор скаут te-504. Як бачите, оновлена модель з новим капотом. Крім капота, тут ще, звичайно ж, є оновлення, яке я вам покажу в цьому відео. Ну і давайте так, на сьогоднішній день трактори Скаут, саме 40-ки, 50-ки є найпопулярнішими. 24-ки, звичайно, теж, але трішки менше взагалі на сьогоднішній день продається 24-ок. Люди переходять на більш потужні трактори. Тому взагалі імпортери зараз роблять акцент саме на трактори потужністю від 40 і вище кінських сил. Що ж стосується конкретно цього скаута і конкретно цієї моделі. Ну давайте так, на сьогоднішній день, знову ж таки, за цю ціну ви кращого трактора навряд чи знайдете. Беззаперечно, в дорожчому ціновому сегменті, будь ласка, я думаю, є такі трактори, але саме в сегменті плюс-мінус 9 тисяч доларів – ні. Ну і на сьогоднішній день такий трактор коштує 9200 доларів. Звичайно ж, у нас можна придбати його зі знижкою. Плюс до того ж, частенько бувають всякі акції, знижки, подарунки, тому бачите номер зараз телефону на екрані, дзвоніть, запитуйте, уточнюйте, і у нас безкоштовна доставка по всій Україні. Загалом трактор себе зарекомендував досить добре, всім подобається. На даний момент середній наробіток цього трактору становить десь 1500 мотогодин. Є навіть люди, які не їздили більше 2000 і абсолютно задоволені трактором. Добре, пізніше ще скажу в кінці відео вам кілька слів про сам трактор. Зараз розпочнемо огляд. Традиційно розпочнемо з коліс. Передні колеса встановлені 8,3 на 20, диск, як бачите, розбірний. І передня колія регулюється в діапазоні від 1,26 м до 1,46 м. Що ж до задніх коліс, тут диск теж розбірний і колія позаду регулюється в діапазоні від 1,28 м до 1,56 м. Розмір задньої резини 12,4 на 28 і грузи, як бачите, на задніх колесах йдуть в комплекті. Ну а взагалі при виборі трактора враховуйте його розміри. Все-таки це 50-ка і вона досить таки немаленьких розмірів. Відео, звичайно ж, такого не передає. Те ж саме стосується і ваги. Да? Важить такий трактор 1950 кг. Для 50-ки саме без кабіни вага цілком адекватна. Тим більше, що її особо не довантажили. Щоб ви розуміли, тут ми маємо спереду легкі вантажі, тобто їх тут 8 штук по 7 кг. Те ж саме і позаду, вони не важкі. І тут можна з легкістю довантажити трактора ще на 300-400 кг без питань. Якщо, до речі, це комусь буде потрібно. На сьогоднішній день я такої потреби особисто не бачив. Що стосується переднього моста, дивіться, це міст фірми GAT. Ці мости зарекомендували себе вже дуже добре, всім абсолютно вони подобаються, проблем з ними немає ніяких. Якщо це ж, звичайно, оригінальний міст, а не підробки, які ви можете побачити на деяких інших тракторах. Я такі в Україні вже бачив. На підробці ви не знайдете ні табличок з характеристиками, ні ліття, де буде вилитий фірмовий логотип і напис GAT. Ну, загалом, як бачите, дуже міцна і потужна конструкція, навіть просто на вигляд.
До речі, кліренс на тракторі 36 см. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду. Як бачите, місця під капотом тут цілком вистачає, доступ до двигуна шикарний. Ну і давайте одразу по комплектації з правої сторони. Генератор тут потужністю 350 Вт. Бачимо два інша, є фільтр гідравлічного мастила додатковий, бо основний знаходиться в гідравлічному бачку. Також бачимо, з правої сторони знаходиться ресівер під компресор. Також радіатор досить великий, закритий захисною сіткою. Бачимо також додатковий бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор тут встановлений на 100 Ах 12 вольтовий. Ну і звичайно ж тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування. Також по лівій стороні, як бачимо, є і сам компресор. По паливній системі вона тут звичайна, механічна, повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. З фільтрацією палива тут теж все добре, є фільтр-відстійник, фільтр тонкої очистки палива. Двигун, як ви вже зрозуміли, це 4-циліндровий з маркуванням КМ495ВТ. Це звичайний атмосферний двигун з потужністю заявленою в 50 кінських сил. Хоч раніше це і були двигуни з потужністю 45 кінських сил, і ми до цього звикли, але зараз китайці заявляють, що за рахунок змін налаштувань паливної системи вони цей двигун розігнали до 50 кінських сил. І на рахунок налаштувань це не просто там вони десь болтик підкрутили на паливному насосі. Ні, це дійсно замінений сам паливний насос, елементи паливного насоса і замінені форсунки, також тиск в форсунках, ну і тому подібне. Мені особисто ця тема була цікава, тому трішечки я вдавався в деталі. Тобто задавав запитання, на які і отримав такі відповіді. Ці відповіді мене цілком влаштували, тому спорити, що тут 45, а не 50, я ні з ким не збираюсь. Я розповідаю характеристики, заявлені виробником саме двигуна. Ну, по крайній мірі, в даному випадку. Що ж, тепер саме цікаве, це робоча частина трактора, тобто задня гідравліка, причіпний вузол, мости. І на скауті з цим все просто шикарно. А навіски бачимо крюки зі змінними яблучками під 22 та під 28 палець. Крюки — це дуже чудова штука, у мене на каналі є там фрагмент відео, наскільки воно полегшує причіпляння навіски. Також бачимо один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, примусова гідравліка, два виносних гідроциліндра, дві пари навіть додаткових гідровиходів. Дивіться, який потужний задній міст, задні чулки на полуосях. Ну і взагалі тут іде посилена КПП. Також позаду маємо пневмоконектор для тормозів причепа. Розподільник знаходиться ось тут з правої сторони, він трьохсекційний. І як бачимо, на одній додатковій парі гідровиходів є теж плаваюче положення. Ну і заявлена вантажопідйомність трьохточки та підйомного механізму 880 кг, але це не максимальна, це робоча вага.
Так, ну і не менш важливим в тракторі є це місце оператора, і саме комфорт оператора. Да? І з цим на тракторах скаут, в принципі, теж все добре. Місця тут більш ніж достатньо. Давайте одразу, да, вся ця платформа піднята, вона встановлена на подушках, маємо абсолютно рівну підлогу, підвісні педалі, і це нам дає зменшити вібрацію від трактора. Також бачимо всі пильнички, всі резиночки, тобто на тракторі ніде ніхто не економив. Сюди кабіна залітає взагалі на ура і без проблем. Сидіння тут, до речі, більш-менш теж адекватне, воно м'якеньке, має регулювання по вазі, двигається вперед-назад. По рычагам, ну тут з гідравліки трішечки можна було б зробити краще, але тим не менш, все одно тут зроблено все адекватно. По КПП ми маємо 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Отже, 8 передач вперед та 8 передач назад. Рычаги, знову ж таки, зроблені зручно, під руками, користуватися ними взагалі можна без всяких проблем. На лівій стороні там на крилові ручний газ і біля сидіння рычаг вмикання ВОМ. Приборка тут встановлена автомобільного типу, це вже новий зразок. І на ній є абсолютно все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Тобто навіть тиск масла така приборка вже повноцінно показує. Ну, на рахунок самих датчиків, знаєте, на китайцях, на будь-яких, це нормальна розповсюджена проблема. Їх без питань міняють по гарантії. Робити з цього якусь проблему таку на весь інтернет не бачу взагалі сенсу. Тим більше, що міняються вони взагалі без проблем. Так, дивіться, рычаг перемикання реверсу знаходиться у нас біля руля на приборній панелі. Ну, як бачите, окремо виведений показчик тиску в ресівері. Ну, немає ще гарного рішення, куди його примостити, щоб це все було красиво і технічно, тому поки що так. По посадці в трактор тут все дуже комфортно, ніде нічого не заважає, проєм великий, широкий, ну, взагалі пригати туди-сюди можна без всяких проблем і питань. Але не забувайте, що все ж таки високувато, тому не спішіть, краще потихеньку. Так, щеплення тут двохдискове, вал відбору потужності на дві швидкості на 540 та 1000 обертів за хвилину. Ну і що ще з такого, наче нічого не забув, якщо щось забув, пишіть в коментарях. А, да, на рахунок паливного баку. Паливний бак пластиковий, знаходиться тут під підлогою, заправляти його дуже зручно, ємністю він 45 літрів. До речі, власники, напишіть, чи вам вистачає цього об'єму на цілий день роботи. Бо на сороковці вистачає, цікаво, як тут. Отже, що маємо по факту? Цілком адекватна, комфортна 50-ка, яка, як на мене, знаходиться в хорошому ціновому діапазоні з гарною комплектацією. Звичайно ж, не ідеальна поки ще. Але, приклавши зовсім трішечки рук, цей трактор буде гарно працювати, виконувати всі поставлені задачі, при цьому доставлятиме задоволення оператору при роботі на ньому. Що ж, для замовлення техніки номер телефону ви бачите зараз на екрані. Нагадую, що доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.